Друзі, всім привіт! Хто ще не встиг посадити саджанці полунички, телефонуйте. Якраз зараз знаходжусь на ділянці і ось так швиденько пакую полуничку. Це у нас румба тридцять штук. Саджанців ще є, можна сказати, достатньо. Чотири сорти в наявності. Тому звертайтеся. Трішки оце все потрібно те прополене повиносити. Ось тут я так вже підкопував. Румба у нас кольором червоніша за остальні сорти. Так, це у нас зараз бріла, ну брілу не, не продаю, собі буду розсаджувати. Так, клері. Ну тут у нас ще треба прополоти, але вже, <clears throat> вже це буде весною все. Так що кому потрібно, я ось тут так швиденько зразу на полі все запаковую, підписую. Тут у нас серія, румба та клері. Ось. Ось такі невеличкі пакуночки люди замовляють. Зразу все в стрейч, і сьогодні вечором все поїде на, на пошту. Ось такий листок. Листя вже так прилягає до землі, готується до зими. У нас вже середина листопада. Ще саджати можна ще. Ой, ще все чудово прийметься. Ось. Це у нас серія. Такі потужні листи. Дуже подобається мені сорт серія. Чисто листям. Глянь такі. Тільки оце трішки мене смущає оця вигляд ділянки, що вона така занедбана. Ну, все, що могли, ми зробили. Все, що могли, ми зробили, але весною саджанці ці всі повикопуються, пройдемо фрезами і швиденько прополимо, я думаю, весною все буде бомба. Це у нас сорт Фейт. Його не продаю, його буду собі розсаджувати. Тут такий невеликий <clears throat> рядочок, потрібно його досадити, який також світлий. Сподобався мені цей сорт і трішки хочу собі його розсадити. Так, тому, друзі, кому ще потрібні саджанці, звертайтесь. Ось так тут така місцина класна у нас. Ну все, всім хорошого дня, до побачення.